Станції Ірки. Я, як охорона Ірки, маю не дозволити вам сюди пройти. Так що входимо, входимо. Що я? Небо потемніло. Чорні хмари задвинулися над країною, і тепер лише двоє людей мають поборотися з цілим навалом Ірки. Так, тепер треба його десь знайти. Опа, спальний комплекс. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Коли настане дуже глибока ніч, я проберуся у замок і, зр- і знайду там скарб. А він ж у мене вже є. Так що удень я зруйную всю планету. Ось тут сховище так. До бабці веде. Ага, я тут. Ай, бабуся, що стало? Ірка, його вже більше не зупинити. Він іде у палац, який був засекретний. Який ще палац? Ой, його дім. Він дуже великий. А, Ірка, ось ти де. А тебе вже з'явилася паличка. Тоді спочатку спіймай мене. Стояти. Ховаємось. Де ж ти? Ага, ось ти де, ти там. Так швидко. Так, треба тікати. Ірка, я сказав, стій. Ось і тупик. Ну що, хлопці, тепер ми з тобою один на один. Так.
Передаю привет Полине, Насте, Соне, Ане. Э, Передаю привет.
Ха-ха-ха, малий. Ну що ж, ти догрався. Я кидаю камінь. Ха-ха-ха-ха-ха. Нічого, нічого страшного, бо у мене є палець. Почекайте, а де вона? А, знайшов. Ірка, тримай! Ні, ні, тільки не назад у землю. І всі люди прокинулися від гіпнозу Ірки. Ха-ха-ха. А що взагалі сталося? А, мені ж тебе центр, малий. Я тебе заріжу. Так, а що в мене в руках робить ніж?
Так. Піду покупку. І всі люди повернулися до свого звичного життя. М- Маленька дівчина із хлопцем спасли світ. Небо знову стало світле і голубе.